Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest, і сьогодні у нас уже виходить новий таунхол 18 рівня. І, як ви розумієте, по традиції я маю це записати, лень чи не лень, хочеться, не хочеться, є час чи нема, но треба записати. В принципі, я теж люблю записувати всякі переходи, да і Пушер вчора пише, каже мені: "Everest, там, коротше, завтра буде виходити обнова, і ти зобов'язаний записати переход, або інакше я, коротше, вистрибну в окно". Ну я такий кажу: "Владік, ти що робиш, все буде, переход буде на місці, тому не переживай". Тому я думаю, якщо він бачить цей відос, він радий і ніяких дурниць не робить. Так, давайте подивимося, що тут у нас є. До речі, тут я ж тестив, що в мене по звуку будеш, і вже написали, що типу, я проїбав своє золото на гіперзаряди, тут на пушки вийшов новий рівень, тому ми в тебе їх забираємо. Ну, тут це понятне діло, що забереться. В лабораторії, до речі, щось нового рівня. А, це електрики, понятне діло, да. Ну, нових рівнів тут немає. Дивіться, до речі, як я вкачав свою лабу, можете глянути, прям всі юніти абсолютно, ну, електрики не юніти, тому хай так і буде. Да, знаєте, ну прийшлось один раз скачати, просто вчора у мене буст був на 4 дня, я думаю, ви мене пробачите, ну, ніякого гейства тут нема, просто треба було качати і з пользою буст юзнуть. Ну, один раз, не під раз, знаєте, як то кажуть. Ну і тут онлі осадки мені залишились. Ну, а так то по прокачці в мене все було. Ух, ніхіра собі, на колекторі ще вийшли рівні, ну це погано, це доволі погано, не хочеться їх взагалі качати. Кстати, на Spell Factory теж. Ну, до речі, зелька я, до речі, бачив, доволі імбова, тому думаю, буду її якось да, й відкривати. Так, поки немає ніяких споруд цих, да, сезонних, ну, все окей. Так, до речі, треба буде, може, геми тратити. Давайте з цього ми почнемо. Тут так будівельника ми юзнемо, а тут ми просто заберемо його собі. Коротше, золото у нас вертається і, ну, дарка елька у нас теж достатньо. Що там в магазі? Так, до речі, о, кстати, новий магаз. Интересно, да. Ну, в мене тут нема толку, що куплять, да, тут бачу, до речі, є на будівельника, але у мене не прогрузився мій мобільний інтернет зараз. Що ви понімали, я, коротше. Так, давайте будемо подивитися, що тут у нас. Ага, дивіться, у мене взагалі навіть ТХ не прогрузила за текстурки. Коротше, я ж це їхав в общагу, да, коли техперерва була, бачу, вона закінчиться. Я ось навіть не знімаючи штани, сразу сів записувати відос, да. Може, на пару пойду голодним, але буду ситим тим, що я просто запишу цей переход. Так, а кстати, до речі, скільки вона качається, на це не звернув увагу? Ну, 2 тижні нормально. 2 тижні сойде. Слухайте, давайте ну будемо вже переходити. Так, 25 лямов стоїть сама ратуша перевести на 18 рівень, тому я планую вкачати спочатку за золото, да, книжку там потратить, бо, скоріше за все, молотки ми будемо тратити на інші будівлі, там, де треба багато еліка. Це, наприклад, у нас зал героїв треба вкачати обов'язково, того що треба буде нам качати героїв, це понятне діло. До речі, а хтось з топу вже. Та, поки, знаєте, поки я приступлю, ну надо просто глянути, що там вже по топам у нас. А по топам, наверное, нічого не буде. Подожди, давай ну десь.
Да, ніхера не буде, коротше, да, у мене ще й нет. А скоріше, може, це і серваки просто накрилися, хто знає. Кстати, тут я бачу, поміняли трошки інтерфейс. Ну ладно, давайте все-таки приступати вже до переходу. Дуже багато я говорю, дуже багато у мене емоцій, тому давайте. Ой, куди це я пішов? Опа, анімація. Оу, цей таунхол стає краще, наверное. Я знаю, що це. Подожди. Що це за блистіння такі, да? Що за блискуча річ в небі? Так, ну я не знаю. Йоп твою мать, реклама появилася. Так, окей. <laughs> Знаєте, реально, як будто якась реклама, ну, знаєте, цих всяких Lords Mobile, там всяких Rise of Kingdoms, да, типа там щось інше зображення, але в підсумку якась хуйня виходить. Так, до речі, дивіться, падає метеорит, і він просто розйобує мою ратушу, і я не знаю, що тут делать нам. Ну, я все одно за книжку все прокачаю. Так, це було інтенсивно, але село розбилось, наверное. Так, цей камінь, ну, метеорит, будемо називати його, виділяє якусь таку сильну енергію, можливо, будівельник може використати цю херень. Ну, давай побачимо. Да, він тут вже трудиться, до речі, тут у нас нові текстурки будівельника. Ну і я, до речі, юзаю книжку, тож, в принципі, як я йому сказав, от такий камінь у мене замість таунхолу, я не знаю, що. О, нормально. От тут нарешті вони якийсь епік додали, знаєте, якусь інтригу. І ось так нарешті ще одним лишнім кліком я нарешті бачу, що тут у нас за текстура таунхолу. Ну, до речі, доволі красиво виглядає. Ну, тут ще якийсь хер сидить. Ну, я про це чув, я про це все дивився. Ну, доволі буде інтересно пограти на 18 таунхолі з цими охоронцями, да, гварди, охоронці по факту прикладаються. Ну, знаєте, я так подивився по геймплею, саме, наверное, жирний цей смешер, да, ну от лонгшот, от слова, що він далеко стріляє, то, наверное, він буде теж поприкольніше. Ну, наверное, поки його буду ставити, там щось потрошки буду прокачувати, буду якось їх, коротше, чередувати. Плана переходу, скажу, друзі, чесно, я одним оком глянув, подивився, що там в снікпіку буде, і подумав, що я тут буду, чим переходить, да, ну, не сильно в мене все сплановано, але будемо зараз з вами все потрошки розбиратися. Так, а подожди, це мені треба, да. Ну, давайте все-таки заберемо. Далі дивіться, що далі у нас є лабораторія. Лабораторію теж треба обов'язково качати. До речі, на кемпов тут нічого такого не треба. Так. Лабораторія. О, до речі, там Clan Castle вроді нове місце для зельки є. Це, до речі, доволі класно. Надо буде теж обов'язково вкачати, але, мабуть, не в цей переход. Так, по юнітам у нас тут, ну, івентові юніти, я навіть їх і тоді не тестив. Ну ладно, давайте, коротше, будемо трошки поспішати. Як я і казав, ми будемо за молотки качати. До речі, у нас же є Елік, але, мабуть, ми потратимо його в лабораторії, я думаю, це набагато класніше буде. А от молотки ми потратимо один на зал героїв, а другий ми потратимо якраз на лабораторію. Слухайте, лабораторія зазвичай була дешевша, тут вона прям ніхіра собі скільки стоїть, 27 мільйонів, почти всі мої сховища, да, скільки містять.
Тут так, ладно, кланкаст я вже потім качаю. Все-таки першим ділом треба вкачати героїв, треба качати юнітів, щоб розносити все-таки на 18-му таунхолі в перший час, да, ну, то, а потім все буде прокачність ставати, ну і такі діла. Слухайте, а так то по текстурі вроді зал героїв не сильно помінявся. Давайте перейдемо до лабораторії. По лабораторії, ну, лабораторія 16 днів качається, це просто треш. Так, ось так вона виглядає. Давайте просто качну, вже подивимося, як ось так вона виглядає. Такий метеорит у нас зверху. Заходимо, у нас є новий рівень для хілок, є для, ну, не потреба типа гіганта, да, ну маг, пека важлива, звісно, от шахтер це, звісно, хто ним ще і грає, хто мені це розкаже. До речі, тут у нас є ще рівень, знаєте, що саме полезне, наверное, я буду качати в першу чергу, думаю, ви мене про це спитаєте, Everest, чим ти взагалі будеш грати? У мене є один мікс з циклопом, який доволі непогано заходив, я його тестив і в кіберспорт моді, да, ну, доволі непогано працюють, але треба все-таки трошки руку набити ними. Напевно, я їх буду качати якраз, це точно. Що, так сказати, я вкачаю, наверное, зараз за Елік ми поставимо качати, і я за книжку прокачаю хілок. Так, у мене вроді ж книжка є, давайте наглянемо. Ну, тут у мене все було забито, як ви бачите, оцей молот ми потратили ми вже книжку, да. Коротше, все у нас тут витрачене. На жаль, треба було і зілля буста юзнути для лабораторії, тому що, ну, вчора я не встигав по часу. Я бачу, що буде завтра обнова, а у мене все ще качається. Коротше, давайте, у нас є книжечка, все-таки юзаємо. Хілки у нас є, знаєте, зараз багато яких міксов просто крутяться навколо хілок, тому це, мабуть, одне з найважливіших. Так, а бля, яку я молот купив? <laughs> А, подожди. А откуда у мене цей молот взявся? Непонятно. Окей. А, бля, я ж книжку взяв. Що це <laughs> за херня? Так, ладно, давайте, ну, пересунемо далі. Знаєте, я ж колись грав гідрою, ну, рутрайдерів я не бачу сенсу качати все-таки. Я воздухом зараз не граю, в основному землею. Тому ми це пропустимо і, так сказати, за молоток я начну качати циклопа. До речі, по Dark лабораторії у нас тут відкривається синяк. Ну, синяк я не знаю, чи буду. Все-таки на 17-му таунхолі я його качав, але я його в підсумку ні разу і не юзнув на своїй основі, тому не бачу сенсу і зараз вкачати. Все-таки, знаєте, циклопи виглядають якось поімбовіше на фоні цього. До речі, можна ще щось буде вкачати, по типу, може, давайте я циклопа все-таки вкачаю ще за книжку всього. У мене такий план, дивіться, у мене ж є руна Еліка, а от може боулера все-таки вкачать, може ніхерово все-таки буде якось заходить, хто його знає. Чи вкачать все-таки пеку для казарми, щоб, знаєте, була все-таки казарма я отигрую, то чом би і ні. Коротше, побачимо зараз, ну ладно. Може і хер з цим боулером, я думаю, навряд чи він буде якийсь актуальний, там ще, считайте, ти стражі, ще є будівлі дефа, да, там сезонні будуть теж жорсткі будівлі, то не знаю, чи суперсиняки будуть жити, но циклопів трошки побільше можна взяти. Все-таки ладно, давайте я за молоточок вкачаю одного циклопа і у нас ще є один так-то молот, тому ладно, що будемо панікувати. Ну, синяка, наверное, качати не буду. Давайте все-таки я вкачаю, може, А чому би не вкачати бомбера, знаєте, все-таки бомбер теж мені треба, щоб забор ламати, хоча не у всіх він буде ще першого часу прокачаний, тому ладно, давайте ми все-таки вкачаємо пеку для казарми, щоб була. Все, пека у нас 13 рівня, все прекрасно, по молоточкам ми справилися, і давайте качати далі закляття, а чому би і ні. По закляттям обов'язково ми йдемо ставити сразу за молот отруту. Отрута у нас доволі непогано вже буде коцать. І давайте за молоток я вкачаю, ну, именно закляття. Може, хіл, слухайте, все-таки хілку зараз теж останнім часом бачу беруть. Але не знаю, чи буду це брати. Ну ладно, у мене циклопи так-то є, може. Кстати, у мене ж там мікс є, можу прям подивитися, слухайте, що це я так туплю. Нет, хілок у мене немає. Ну ладно. Знаєте, саме імбово, що можу качати з всього предложеного варіанта, все-таки я не бачу останнім часом бубліка цей, да, знаєте, з кажанами і скелетами, там, де інвізи кидаються, вони щось руйнують. Цього я не бачу, бо багато сплеша. Спешки для лавалуна більш-менш, але лавалун зараз ніхто не юзає. І молнії, ну, блискавки теж в лавалун беруться, деякі ще і мікси є, але, ну, не бачу сенсу. Тому давайте вкачаємо все-таки ми хілку, це прям саме топове, що може бути. Самий топовий варіант, так скажемо. І у нас вже три види молота <laughs> використано, тепер можемо переходити качати нарешті героїв. Я думаю, всі цього ждали, що коли я вже сюди перейду, коли я почну качати цих героїв, давайте ми подивимося. Знаєте, зазвичай я починав качати Квіну, но у нас мета міняється, понімаєте, і я вирішив все-таки першим зафулить Royal Champion, то що, знаєте, ну пофармить можна проходкою Чемпа там із драконами, да, доволі імбовий мікс з проходкою це, да, то чого просто спочатку Чемпа не зафулить, там потрошки би. Ну, я, знаєте, перший час це зараз буду всіх героїв старатися на всіх фармить, да, всіх бустить оці зельку строїтелі, щоб все качалося, да, тому, ну, для переходу ми зробимо все по красоті, зараз будемо юзати ось так. За книжечку ми тут юзаємо, книжку ми отсюда забираємо. До речі, а куди мені діть ще Дарк? Боже, да, надо прийдеться <laughs> мені кудись все-таки. Оце проглотить ці 70 тисяч, да, ну все-таки, ладно. Вже не сильно це, можемо сказати, і багато на <laughs> якому це у нас, 18-му таунхолі, да, вже я на 17-му хотів по просто сказати. Так, дивіться, друга книжка у нас 5 полетить на чемпа. Ми робимо просто ось так, заповняємо сховище і качаємо ще раз чемпа. Ще у нас так 52-го чемп буде. І що ми будемо ще? Знаєте, я думаю, нафармить все-таки на чемпа уже, а потім уже за молоточки їх докачать. Не знаю, чи я це допишу, да, ну може допишу, побачимо зараз. До речі, що у нас по будівлям дефенса? По дефенсу тут у нас додається. Ох, ніхуя собі, скільки воно стоїть. Оце Revenge Tower, да, типу якась отомстительна вишка, 430 тисяч дарку, це взагалі ненормально, я вважаю. Ну, єдине, що я можу собі дозволити, це, напевно, башту мага, і то в мене нема де її поставити поки що. Окей, ну давайте тоді подивимося, що ми ще тут можемо поставити. Качать, блін, це, мабуть, настає пора фармить, да, все вже.
Балдеж закінчився, прийдеться фармить. Так, бля, ще й значок інтернету, да, це трохи херово. Ладно, зараз подивлюсь, що тут ще такого можна придумати, інтересно, да. Лабораторію я теж зараз не поставлю. Коротше, <laughs> все доволі плачевно у мене зараз. Нема Дарка, щоб. Ой, нема Еліка, щоб поставити хоча б щось для красоти в лабораторію. Да. Ну, нема нічого прям. Ну, дуже, дуже великі ціни. Коротше, я подивлюся. В принципі, знаєте, я все маю скоро бігти на пару. Може, після пари прийду по запису. Ну, знаєте, у мене все одно тиждень, я все одно десь на вихідні прийду додому і тільки тоді викладу відос, бо, ну, через мобільний це, звісно, доволі плачевна ситуація це все викладати. Так, я бачу, тут нічого нам по рівням не додали. Ну, звісно, знаєте, що мене найбільш радує, що не додали нові рівні гірсам, і також що не додали нові рівні корням. А це саме головне, то що, ну, корні реально обійдуться, корні і так ламають топ. Ну, коротше, все, у нас 18-й таунхол є, це саме головне. Зараз, знаєте, сама головна місія для мене — це нафармити щось в лабораторію. До речі, давайте, ну, я зараз ще що зроблю. Так, здвинемо ми башти чаклунов, сюди я поставлю. Хай все-таки хоч щось ставиться потрошки. Золото у нас більш-менш нормально. До речі, а може. А чого б мені не поставить, до речі, качатися башти маговці, да? Розпаковується даже точніше. Не знаю, я навряд чи буду ставити Clan Castle самостроєм, тому що мені Еліка зараз прям до хера надо. Зараз подивіться, скільки мені треба фармити, щоб просто зайняти лабораторію, щоб качати ще надо за Дарк Чемпа, ну там інших теж героїв, Варден чи за Елік, це, звісно, дуже великі трати. А що я взагалі вам пропоную? А, оце я бомжара, дивіться, в мене навіть не вистачає золота просто, щоб вкачати заборінку. Так, ну ладно, у мене тут десь, так сказати, накопичення було. Давайте ось так зробимо. Так, ось так виглядає новий забор. Ну, звісно, нічого тут вам не покажу, у мене одна заборінка, вона навіть ні з чим не з'єднується, але ось так воно виглядає. А до чого я ввів це все? Да? Мені треба буде юзнути руну золота, і мені. Я просто хочу об'єднати вже хоча б, щоб в мене одна башта почала об'єднуватися. Ось так це виглядає. Кстати, доволі така класна текстура, це коли починає строїтися, так, як бачите, ось так воно все виглядає. Ну, знаєте ж, яке моє впечатлення по обнові, що я можу сказати? Да, зараз це, звісно, зараз середина ролика, може, це під кінець треба було сказати, але, ну, знаєте, текстура мені вже нравится. Мені нравятся ці стражі, да, інтересно буде реально поіграти. До речі, що у нас по КВ? А по КВ? А по КВ у нас вже Корн, ну, бачите, <laughs> вже прокачав 18-й таунхол. Красавчик. Коротше, у нас тут, я бачу, викрутили в яку тему, типа, наверно, зменшили фарм, мені здається, бо на період Хаммерджему все-таки він був збільшений чуть-чуть. Так, що там у нас по таунхолу? Як бачите, у нас вже 5 гравців з 18-м таунхолом. Це доволі класно. Я думаю, чим далі, тим будуть більше люди переходить, бачать, що така красива ТХ, треба полюбе переходить.
Так, Супер Єті, слухайте, давайте, ну, я щоб оце не забув, сразу <laughs> на відос заберу. Так, це я. А, тут юзнуть нельзя, на жаль. На жаль, нельзя. Так, і поки що, наверное, це все, да, зараз ще мені треба було на пари. Коротше, все сразу, все в один день сипеться, і переходи, і пари, да, і, коротше, не знаю. Не гріх, наверное, і з'їбать з останньої пари, щоб записати переход. Отакі мої мислі, але, ну, побачу, да, побачу, як по желанню буде. Ну, що, побачу, скільки тут треба фармити, я думаю, мені буде більш нравиться на парі посидіти, чим оце просто сидіть да і фармить. Ну ладно, давайте розкажу, що у мене в планах буде, чим я буду взагалі зараз займатися, напевно, цей день. В принципі, у мене тиждень є, я можу чим хоч зараз займатися, все одно відос буде монтуватися, наверное, вдома ще, да, на вихідних, да, та й викладатися він точно по-любому буде вдома. Ну так то змонтувати я його можу спокійно і в общагі. Давайте, ну, да, розкажу, що я хочу. Хочу я в лабораторії поставити, качати бомберу. Бомберу по-любому треба буде ставити, тому що, ну, рано чи поздно люди вкачають забор і будуть з цим проблеми. Я, наверное, заранее все-таки це качну. До речі, що у нас ще по книжкам є? Може, я щось пропустив, де ні? У нас є книжка всього. Книжка всього і книжка заклять. Книжку заклять я, наверное, тратити вже не буду. То почекаю, може, на щось інше вийде імбове, на якусь іншу класну зельку по типу рейджа, може, на всяк випадок. Да? Все-таки на рейдж вже не давали десь около 7 років, але навряд, може, мало чи вдруг вийде. Клон, інвіз, щось такого, да, буду ждати, наверное, на такі зельки, не буду тратити на блискавку, чи на спеш, чи на кажанов, просто, ну, мені вони не треба. Ну, книжку всього я побачу, на що ми з вами можемо потратити. Може, ми взагалі з вами його потратимо на Clan Castle, хто його знає, знаєте. Ну, от саме зараз головна місія — це мені Royal Champion качать, да, нафармить на нього, і там уже будемо дивитися. Ну реально, Еліка просто до хера надо, щоб оце все вкачати. Слухайте, а може, я книжку всього витрачу даже на бомберів. Чом би і ні, да, щоб сразу у мене мікс був готовий, а там уже потрошки б докачував інших юнітів. Ну, я, наверное, далі буду ставити мага качати, то що все-таки з казарми вилазить, чистить хорошо. Ну, будем на це якраз юзати. Ну, от, якщо чесно, можете думати, що я жлоб чи щось таке, ну мені немає сенсу тратити книжку заклять на блискавку, на спеш чи на кажанський спел. Да. Ну, коротше, реально, ну, no way, я не хочу просто його тратити. Поки щось така ситуація, ми ось так з вами перейшли, вже чемпа на два рівня вкачали. В легенді, до речі, буде доволі цікаво завтра пограти, просто сьогодні я вже зарані зробив атаки. Вроді щось поміняло, мені здається, вроді оце червона стала, може, вона і була червоною. Ну, я поки що ось так все вибив, грав супер єтіми, ну, наверное, прийдеться на дракону перейти, просто щоб щось фармить. Поки що, друзі, буду прощатися і побачимо ще чуть пізніше, я вже підключусь, коли нафармлю достатньо ресів. Ну, не тільки на чемпа, і щоб зробити сразу декілька речей одночасно. Так, друзі, пройшло вже Даже 2 дня після того, як я останній раз підключався, тоді, да, оце почав я фармити. Ну, не особо активно, я так скажу, грав, а це тільки в легенді отиграв, ну і тут пасивно інколи, якщо був час, заходив, то атачив даже мультиплеєр, да, ще я, так сказати, на отомщення теж робив, тут дуже хороший фарм, якщо так сказати, отомщення робить. І я вже ледве як нафармив Дарк, до речі, є новина, що в іграх кланів буде книжка для заклять, тому я не знаю, чи це вийде в переход, може, знаєте, відос вийде, бо моя ще лабораторія на 10 днів зайнята, ну, напевно, я блискавку все-таки апну, що тут за елік таке можна поставити, ну, а поки що за Дарк я буду качати героїв, поки що я далі, ви понімали, не виставляв даже оцю будівлю, хоча до ЛВК це треба буде обов'язково зробити, щоб якусь базу знайти, да, і, ну, щоб щось, хоча б щось тримало на 18-му таунхолі. Окей, ну тоді ми переходимо до чемпа, вже будемо зараз його докачувати. Так, що у мене по книжкам? По книжці мені, напевно, прийдеться куплять, да, книжку всього мені <laughs> все-таки не хочеться тратити. Знаєте, що я, до речі, вирішив, що книжку всього я буду тратити на фабрику заклять, там доволі такий імбовий спел є. Зробимо зараз це все прямо сразу в цьому переході. Давайте я тут за елік беру. Сразу ми візьмемося, у нас є тотем спел. До речі, можна буде цей тотем спел і качати ще за книжку. Оцю заклять, да. Зараз подивимося, скільки там все буде стоїть. Все, якраз цю будівлю я хотів апнути за книжку всього. В принципі, я і апаю її. І дайте ну я гляну, що... Ой, <laughs> чуть би не зупинив запис, нормально. Так, ладно, давайте зараз подивлюсь, що там у нас по... Скільки у нас? Ну, 12 днів, да, ладно, можна ще оці книжки тратити, щоб вже сокланом теж роздавати. В принципі, з фабрику ми прокачали, давайте перейдемо тепер до героїв, до чого, в принципі, саме головне винуватця цього відоса, що чемпа ми зараз будемо фулить. Ставлю, так, ладно, це ми юзати поки що не будемо. Я, як і казав, куплю книжку героїв за 500 гемів, в принципі, не шкода. Давайте на переход все будемо це все зливати, тратити. Так, книжка юзається, і далі пойдуть у нас молотки. Ну і за ці молотки ми доапаємо чемпа до максимального рівня. Більше я, ну це тільки куплю на запас молоток героїв, і більше я тратити не буду. В принципі, докачаю, знаєте, методом цих куплять баночки і все. Я думаю, це набагато вигідніше. Це щоб хоча б в якомусь переході у нас один переход бах і був вже один фуловий герой. В принципі, все дуже класно зробили. Це можна було б зробити і за один день, але я ліниве гузно, і коротше, я не за один день, а це все через 2 дня тільки зробив. Так, окей, давайте, ну що тут у нас? Більше толком і нема що робити нам. По предметам даже можемо глянути, що у нас залишилось. Ну, ось то, як я і казав, у нас тут осталась ще книжка для спелов. Ще даже руна Еліка є.
Але це поки що я використовувати не буду. Хоча, знаєте, можна було б використати і просто <laughs> Вардена поставити, але давайте я ще Варденом пофармлю. В принципі, руну дай заюзай колись. Тим паче її ще поки що на іграх кланів не буде. Там, до речі, руна Дарка дасться, оце мені хороший такий буст до героїв буде. Чесно, я не знаю, що там такого вам ще показати по переходу. Я думаю, можна навіть на цьому завершити, потрошки буду його монтувати, да і, знаєте, я з першого дня, як у нас новий таунхол вийшов, я сразу переход роблю, але, блін, знаєте, по ситуації з моїм мобільним інтернетом, на жаль, коли я буду вдома, це через тиждень, і тільки тоді вийде відос. Але, в принципі, буквально в середу у мене вже все хорошо тут, а так переход відбувається, я ним задоволений вкрай. Так, давайте це поки що поставлю, хай качається. До речі, я вже навіть дві супер башти арчеров поставив, ой, арчеров магу поставив. В принципі, вирішив поставити, щоб хоча б якийсь деф був перше время, да, а там уже, ну, потім з цей отомстительна вишка, якщо я все правильно розумію, то якраз її потім якось поставимо. Поки щось така. О, кстати, а на цього піздючка нам не дали <laughs> нової модельки, нормально. Тому, думаю, буду на цьому завершувати. Такий переход у мене вийшов. Ну, не знаю, я міг би, знаєте що, книжку даже потратити для красоти, але в мене поки що маг юнапнеться через 10 днів, ну давайте десь даже через 6, да, я там ще баночки докуплю для лабораторії, але ну це дуже довго ждать, тому давайте я краще <laughs> змонтирую відос, найду прям хороший момент і просто викладу відос, да, і порадую вас, так сказати, переходом, який є, всі предмети, які я хотів, потратив, да, ну руну можна було потратити, але знаєте, я хочу ще з Варденом чуть-чуть пофармити, тим паче фаєром граю, тому поки що <laughs> отак от і граємо. Там уже нафармиться Дарк, нафармиться Елік, то я вже все разом буду ставити, щоб поняв, заюзати закляття будівельник, ой, закляття баночки будівельника, щоб все швидко прокачувалось. То ось такий переход у мене вийшов, багато чого ми так-то і прокачали. Як можете бачити, це, до речі, я за молот думаю далі качати Dragon Rider. Я просто бачив у Ютубі у Еріка, хто знає, да, там, хто дивиться турніри якісь, він постійно там їх коментить. Ну, думаю, хто знає, той знає. Ну, і в нього там є якась така імбова тактика з тими тотемними спелами, з Dragon Rider'ами, то думаю, можна буде освоїти, да, і тащить, знаєте. Ну, хоча я б не сказав би, що прям важко грати зараз на 18-му таунхолі. В принципі, як і було, як бачите, у мене ось вчора був хороший день, да. Ну, є, звісно, двушечки, але сьогодні прям похуже, є даже атака на 61%. Коротше, буду на цьому прощатися, дуже багато води. <laughs> Да, реально підключився, тут дуже багато лишнього, прям, ну не то, що лишнє, то, що вважав, так сказати, за хороше. Прям ще й вирішив апнути також Spell Factory, да, фабрику заклять. Ну, в принципі, непоганий у нас переход, я так вважаю, вийшов. Можна було б навіть і Вардена поставити, але ну давайте буду все робити якось разом, прокачувати герої, щоб вони всі якось однаково апалися. Тому поки що у мене ось такий переход. Чемп у мене вже прокачаний, за нього паритися я, ну, так сказати, не буду. Тому все, друзі, всім дякую за перегляд. Пишіть, як у вас там переход, як вам взагалі обнова. Мені лично вона понравилась, да, особливо Цікава така механіка, мені здається, буде з стражами. Ну реально, імба, це щось новеньке таке прям. І рад, що вже не оборонительний деф, це теж треба буде до цього привикнути. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Everest, і всім пока.